Знаходжусь в магазині «Норма». Дуже багато продається зараз неважливо, який магазин, це не реклама, поняла? Дуже багато продається тушонки, субліматів, різної там мівіни, ріса, оці всі історії. Я вам дуже раджу, от лучше перебздіть, накупіть собі. Поки вони по скидкам, тут по 50% скидки зараз, по знижкам, накупіть собі м'ясо, накупіть риса і так далі, щось таке, щоб ви у разі якогось голоду чи колапсу, чи, ну, уявіть, європейцям скажуть: «А, війна на нас наступає, Росія». Та тут вообще рознесуть все, тут нічого не останеться. Ви ж знаєте, європейці, вони перед вихідними пасхальними змітають все, от як у нас повномасштабне почалось, все позмітали. Отут так само ж розмітають, ну хто в Європі живе, ну ви ж не дасте збрехати. Змітають половину полок, просто немає. І що з ними буде, як вони почують, що реально вже війна наближається. Тому раджу вам підготуватися. Хай лучше воно у вас буде, поняли, чим не буде. Не треба покладатися на європейських політиків, вони при всьому бажанні за своєю бюрократією нічого швидко не зможуть рішити. Українка зараз головна помічниця президента Європарламенту. І пішло більше допомоги в Україну. Ну, отак. Ну, знов, надіємося на чудо. Реально моліться. Хто не вірив в Бога, я вам кажу, повірте і моліться, бо нам дійсно треба чудо, щоб війни не було в Європі, щоб всі себе нормально почували. Все, друзі, на зв'язку. Всім па-па.